Всім привіт! Ми сьогодні на об'єкті. Ходімо.
Процес монтажу камінної топки від норвезького виробника Довре. Камін доповнили міцним сталевим димоходом, що забезпечить надійну роботу системи опалення, гарантуватиме довговічність і високий рівень безпеки. Дверцята з термостійкого скла забезпечують гарний огляд полум'я. Високий рівень герметичності гарантує безпеку використання та знижує ризики витоку димових газів. Топка з високоякісного чавуну. Це гарантує відмінну теплопровідність і накопичення тепла. Камін з шибером, вбудованою заслінкою, яка регулює тягу, інтенсивність горіння та економить паливо. Також є ричаги перемикання режимів горіння. Камін доповнили підводом повітря ззовні. Це забезпечує краще горіння, зберігає комфортний мікроклімат в кімнаті та підвищує ефективність роботи каміну. Так виглядає закінчений камін під облицювання на вибір замовника. Це може бути покраска, мармуровий портал чи кераміка. Обирай Елькамін. Отримай якісний монтаж та надійний камін для опалення. Консультація безкоштовна.